Тобі сумно і самотньо в цей дощовий день, то не гай часу і приєднуйся до нас в нашу групу «Ромашка» дитячого садка «Зірочка». І ми разом день почнемо з ранкової гімнастики з шишками. Потім буде цікава грамота про світ звуків і слів. Проведемо фізхвилинку, якщо ти щасливий. Пальчикову вправу «Я і моя сім'я». І зліпимо людину. З пластиліну, звісно. Продовжимо спостерігати за нашим городом, а потім дізнаємось, як гратися з цеглинками Лего. Тож, якщо тобі сумно і самотньо, не забудь про свій дитячий садок. Ми чекаємо тебе, твоїх друзів і батьків. До зустрічі!